Доброго дня. Дивіться, сьогодні двадцять восьме травня і сімейка займає раз, два, три, чотири, п'ять рамок. Це дуже мало. Тобто матку тут потрібно міняти. Значить, два дні назад ми матку тут убили. І хочемо, щоб сім'я потягнула маточники і вивела собі нову королеву. Зараз будемо дивитися, чи сталося це, чи ні. Значить, ось вже бачу, є одна мисочка, друга мисочка і третя мисочка. Це вони вже відтягують маточники. Далі теж повинно бути. Тут поки немає. Ага, тут теж є. Дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять маточників вже тут є. На цій стороні ось ще два. Ось один, два, три тут навіть. Вісім уже, да? П'ять і три. Ну, тільки на цій рамці вісім. На цій рамочці ось один, два, три. Це вже одинадцять. Ну, ця рамка медова. Хоча на неї теж є чотири маточника. Всього десь п'ятнадцять маточників заложила сім'я після того, як убили матку в них. Все, будемо чекати на шістнадцятий день маточка тут вийде і піде в обльот. Хоча ми можемо з цієї сімейки взяти маточники для заселення нуклеуса або робити отводок на маточниках, на запечатаних із других сімей. От якось так.